Доброго дня, шановні учасники шостої е, обласної тематичної онлайн-виставки ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини двадцять першого століття» за темою «Нова українська школа. Формування і розвиток комунікативної та мовної компетентності здобувачів освіти». Ви нас чуєте гарно? Гарно
Так, добре, добре. Так, так.
чуєте? Тоді ми з вами починаємо таку нашу підсумкову онлайн-конференцію. Ми підводимо підсумки виставки за номінаціями. Ви бачите номінації на слайді. Компетентнісний підхід у системі початкової мовної освіти, упровадження інформаційно-комунікаційних технологій у процесі навчання мов і літератури, використання інноваційних методик мови та літератури як ефективний засіб виховання національної ідентичності учнів, особистостей, інноваторів, патріотів. А ми вітаємо всіх учасників, які долучилися до презентації свого досвіду, ефективного досвіду роботи за темою нашої виставки. Ми представляємо експертну команду, яка брала участь в оцінюванні конкурсних матеріалів. Тож від академії експертами були Водолаченко Наталія Анатоліївна, викладач кафедри методики навчання мови і літератури нашої академії, Косенко Катерина Олегівна, методист Центру методичної та аналітичної роботи академії, Кочергіна Маріана Вікторівна, старший викладач кафедри методики дошкільної та початкової освіти академії, Моліна Ольга Олександрівна, методист Центру методичної та аналітичної роботи К В Н З ХАНО, Лозан Людмила Олександрівна, доцент кафедри методики навчання мов і літератури Академії, кандидат педагогічних наук, Румянцева Лахтіна Оксана Олександрівна, методист Центру методичної та аналітичної роботи К В Н З ХАНО. Тож, двадцять третього по двадцять шосте березня двадцять першого року було проведено такі у нас виставкові три дні. Ми познайомилися, експерти познайомилися, ті бажаючі освітяни області могли познайомитися з представленим досвідом роботи експонентів. І ми Перевірили е, і оцінили роботи. І сьогодні ми е, надаємо вам слово для е, висвітлення свої, свого бачення, як йшла підготовка, які ваші настрої були з питань підготовки цих матеріалів до цієї виставки. І надаємо слово нашим експертам, експертній команді, яка брала участь у оцінюванні. Тож, ви бачите на слайдах зараз всіх учасників, представляти їх зараз будемо по черзі і надавати слово для такої, такого інтерактивного спілкування з даної тематики нашої виставки. І так, до, першими до слова запрошується Балаклійська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер шість Балаклійської районної ради Харківської області. Будь ласка, хто буде зараз представляти а, свій досвід, коротко, лаконічно, будь ласка, а ми надамо потім експертам слово для е, якихось, може, рекомендацій та настанов на майбутнє.
Доброго дня. Ви чуєте нас? Так. Доброго, Доброго дня, шановні експерти, учасники онлайн-конференції. Вас вітає Балаклійська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер шість Балаклійської районної ради Харківської області. Я заступник директора з навчально-виховної роботи Кобзиста Світлана Федорівна, а поруч зі мною вчитель початкових класів, відповідальна за підготовку до цієї онлайн-виставки Боєва Олена Вікторівна. Новий стандарт початкової освіти передбачає, що вчителі мають працювати за іншими підходами. Тому наші педагоги, як і вчителі всієї країни, вже три роки поспіль оволодівають методиками компетентнісного навчання та впроваджують їх у своїй роботі. Відповідно до вимог державного стандарту, розвиток мовленнєвої компетентності, яка є складовою комунікативною, це провідний принцип навчання української мови в початкових класах. Тому ми і обрали номінацію «Компетентнісний підхід у системі початкової мовної освіти». Тим більше, що вона, ця тема є складовою нашої загальної теми, над якою в цьому році наш заклад почав працювати. Мета нашої участі в онлайн-виставці була поділитись якимись власними напрацюваннями, познайомитись з досвідом роботи колег, перейняти кращі педагогічні практики для того, щоб використовувати їх у подальшій роботі. Наші вчителі початкової ланки планують свою роботу відповідно до змін, які відбуваються в процесі модернізації початкової освіти.
Врахувавши професійну майстерність наших вчителів, ми визначились з матеріалами до обраної номінації. І кожен з педагогів початкової ланки намагався продемонструвати свою професійну майстерність у оволодінні певними результативними технологіями та прийомами. Деякі з них ми і представили в інтерактивному заході «Мова – це мозаїка, яку складаємо разом». А саме, це була робота в групах, проєктна діяльність, формування загальнонавчальних умінь і навичок, організація навчального співробітництва. Відповідно до вікових особливостей ми цю гру провели, ми цей захід провели у формі гри, завдання до якої були підібрані за принципом від простого до більш складнішого. Під час гри діти вправлялися у формуванні комунікативної, читацької, творчої компетентностей засобами різних видів мовленнєвої діяльності. Це сприяло, ну, на нашу думку, розвитку особистості, яка здатна спілкуватись українською мовою для духовного, культурного і національного самовираження. Діти навчалися слухати іншу людину, формувати власну думку, точно її висловлювати, дискутувати, розвивати навички самостійної і групової роботи, мали можливість продемонструвати свої творчі здібності. Вони активно співпрацювали з вчителем та з задоволенням брали участь у складанні нашої мовної мозаїки. Хочеться підкреслити, що сама підготовка і участь в виставці була для нас, для нашого колективу дуже корисною. По-перше, ми при цій підготовці ми під, передивилися матеріали попередніх виставок, подивилися досвід колег, познайомилися з їхніми здобутками і почерпнули для себе багато цікавих ідей. А тому ми вдячні організаторам за можливість спробувати себе, показати себе, навчитись новому. Вважаємо, що такі заходи сприяють самоосвіті, розвитку педагогів, дають можливість залишатись в центрі подій, які відбуваються в сучасній освіті. В сучасній освіті. Всім учасникам та експертам бажаємо здоров'я та творчого натхнення.
Дякуємо. Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Перш за все, ваш досвід, звісно, цікавий. Ми з задоволенням подивилися, як працює ваша школа, а, звісно, початкова ланка, початкова мовна освіта. Що таке? Ваша гра представлена, інтерактивна мова – це мозаїка, яку складаємо разом. Мені дуже сподобалась ваша ідея з віночками, коли передають діти, і монтаж гарний. Дякую, хто вас робив зйомки, це цікава ідея, підход такий. А потім також Я побачила, що ви дійсно практично працюєте з, ем, скажімо так, Лего, коли вони складали, і це відпрацьовано, діти, ми, ми бачимо, що діти знають, як працювати, як це складати, але гарно розвиває і критичне мислення. Усі наші закладені у державному стандарті початкової освіти ключові та предметні компетентності, а звісно, і комунікативні, і культурні, і мовні. І е, цікаво було те, що ваші діти вже з початкової школи працюють з проєктними технологіями, бо е, проєктні технології дуже часто використовуються вже і у старшій школі. Тому я хочу сказати дякую, з задоволенням подивилися, оцінили і е, насмаги, натхнення. Ви дійсно молодці, ваша вчителька не задарма працює, і діти з задоволенням вчаться у неї і навчаються. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Хто ще? Все? Нема питань більше? Нема питань. Дякуємо за участь. А, чекаємо ваших інших ідей, досвіду цікавого на інших тематичних наших виставках. Будь ласка, беріть участь активно. А результати виставки для всіх учасників кажемо, що результати виставки ви побачите на сайті Академії в розділі е, саме виставки Харківщина освіти двадцять першого століття. Там будуть і дипломи в електронному вигляді, ви можете потім їх надрукувати самостійно, ці дипломи електронні. І е, е, зараз ми почуємо всіх, а потім
Ні-ні-ні, хто виграє, е, будь ласка, це від нас, від експертів, прохання попрацювати, хто буде представлений на метод раді, щоб ви попрацювали і раніше нам потім прислали ваші досвіди.
а.
Добре? Ну, не затягували.
Скажемо про те, що хто побачить себе у переможцях, це значить перші місця, вони автоматично представляють свій досвід, оцей, який висвітлений в рамках нашої роботи, нашої виставки, саме за цією темою, вони представляють досвід на засіданні науково-методичної ради академії, і він внесений буде у каталог ефективного педагогічного досвіду, який може поширюватися серед педагогічної спільноти Харківської області. Тому, будь ласка, ми запрошуємо до вас до співпраці. Саме засідання науково-методичної ради відбудеться у травні місяці, десь там у середина кінець травня.
Тому у нас є час попрацювати з досвідом, приклади досвідів, які, як вони оформлюються, ми вам надішлемо. У нас є ваші контактні телефони, імейли, тому ми запрошуємо саме переможців, які є флагманами нашої освіти, саме в цій номінації, в цій темі виставки. Будь ласка, до співпраці, ми завжди раді спілкуванню і раді допомогти. І так, дякуємо Балаклійській загальноосвітній школі номер шість за участь. І наступний в нас до слова запрошується комунальний заклад Таранівка на зв'язку з нами.
Так, так.
Так, Таранівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів імені Героїв Широнінців з міської міської ради Чугуївського району Харківської області. До слова запрошуємо.
Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає директор школи Дроботова Вікторія Іванівна. Зо мною поряд працює заступник директора з навчально-виховної роботи Верхоярна Віра Андріївна. На виставці ми презентували досвід роботи за темою забезпечення соціальної адаптації здобувачів початкової освіти шляхом формування мовленнєвої та комунікативної компетентностей. В сучасному складному інформаційному світі дитині недостатньо дати лише знання, її потрібно навчити ними користуватися. А це можливо тільки завдяки впровадженню в освітній процес компетентнісного підходу. Сьогодні знати просто мовні правила, вміти грамотно говорити – це не означає досконало володіти мовою. Випускник нової української школи повинен вільно і творчо застосовувати мову в різних життєвих ситуаціях. Саме тому ми поставили за мету створити умови для розвитку особистості учня засобами різних видів мовленнєвої діяльності. В нашому закладі створений освітній простір. Він створює можливості для різних видів діяльності, стимулює фантазію, дозволяє учням засвоїти навчальний матеріал. Усі навчальні кабінети початкових класів забезпечені мультимедійним обладнанням, швидкісним інтернетом, облаштовані навчальні осередки. Освітнє середовище, постійне підвищення педагогічної майстерності вчителів, сертифікація, участь в професійних конкурсах, фестивалях, власні методичні напрацювання забезпечують проведення сучасних уроків, на яких вчителі уміло використовують всі можливості учнів. Ми надаємо перевагу таким методам прийому, які створюють мовленнєву ситуацію. У кожній учень має можливість висловитись, проявити себе в комунікативному процесі. Вважаємо, що найефективнішими є інтерактивні, мультимедійні, проєктні технології навчання, технології ситуативного моделювання. Формування комунікативно-мовленнєвих умінь здійснюємо не тільки на уроках української мови, а й на всіх уроках з предметів початкової школи. Цьому сприяє проведення інтегрованих уроків з предметів українська мова та я досліджую світ, читання і математика, які забезпечують формування системного мовлення, збудження уяви, позитивного емоційного ставлення до навчання.
Творча група вчителів початкових класів розробила дидактичні ігри з української мови та читання на інтернет-платформах WordWall, Learning Apps, WordOut, Kahoot. Наші діти живуть в інформаційному просторі, тому ми вчимо їх критично оцінювати інформацію, отриману з медіаресурсів, аналізувати і перевіряти її, та створюємо умови для самостійного виготовлення дітьми власних медіапродуктів. На своїх уроках вчителі використовують екранізовані літературні твори, відеосюжети з життя природи, організовують роботу з пошуку інформації в мережі інтернет. Створення дітьми власних аудіо та відеозаписів, рекламних плакатів, колажів розвиває їх творчий потенціал і формує культуру споживання медіапродуктів. Ми добре ми розуміємо, що важливим є індивідуальний досвід проєктної діяльності учня, який дозволяє застосовувати знання на практиці. Тому наші діти беруть участь в літературних, міжпредметних, соціокультурних та інших проєктах. В рамках реалізації проєктів «У світі казки», «Моє село», «Життя і творчість видатних поетів» учні готують презентації, відеоролики, беруть участь в театралізованих дійствах, а все це сприяє формуванню їх соціальної компетентності. Е, такою ізюмінкою нашої роботи є те, що завдяки з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в школі створено музей гвардійців-широнінців, який на сьогодні є державним. А в дві тисячі тринадцятому році відкрито шкільний історичний музей, то наш педагогічний колектив використовує в своїй практиці музейну педагогіку. Ми проводимо незвичайні уроки в музеях, на яких розвиваємо в учнів здібності здобувати інформацію з першоджерел. Використовуємо різні форми роботи, екскурсії, засідання клубу. На засіданнях клубу «Юний екскурсовод» учні, починаючи з початкових класах, розвивають свої ораторські здібності, вміння презентувати себе. Також ми розробили програму занять мовного клубу «Мандрівка в країну слів». На засіданнях клубу учні досліджують історію виконання назви різного села, назв вулиць, походження і значення прізвищ, що сприяє збагаченню їх словникового запасу. Вважаємо, що важливу роль в соціалізації молодших школярів та формуванні комунікативних навичок відіграє психологічна служба. Практичним психологом проводяться корекційно-розвивальні заняття з елементами тренінгу, для батьків організовано роботу консультаційного пункту та проведено онлайн-тренінгів. Ми вважаємо, що підготовка дитини до школи повинна починати ще до того, як дитина переступить її поріг. Тому з батьками та з учнями проводимо профілактику соціальної адаптації дітей до шкільного віку. Саме це дає нам можливість забезпечити успішну адаптацію дітей до шкільного життя. Наші педагоги творчо підходять до використання інтерактивних форм організації освітнього процесу, мотивують учнів до пізнавальної діяльності. А це, в свою чергу, стимулює школярів до написання творів, поезії, розробки проєктів, забезпечує високу результативність участі у всеукраїнських конкурсах та інтернет-олімпіадах. Отже, ми постійно працюємо над тим, щоб навчання в школі було цікавим і результативним, побудованим на основі пошуку і дослідження, створення ефективних умов для формування культури спілкування, розвитку мовленнєвих та комунікативних навичок співпраці. А це, в свою чергу, ми вважаємо, забезпечує якісну соціалізацію особистості учня, її розвиток та життєвий успіх дитини. Участь у виставці дала нам можливість поділитися напрацюваннями наших вчителів, нашим досвідом. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів.
Мене ваш досвід дуже вразив, да, і здивував. Мені сподобалась ваша заставка Таранівка School Т М. Це дуже такий ход
Мы уже тренировали.
Медійний, медійний, медійний.
медійний, медійний, да.
Я звернула увагу.
Це цікаво. І потім, звісно ж, презент. Ми окунулися як у Голлівуд. Таке враження було з вашої заставки, а потім вже дійсно було і захід, мовна освіта і медіа відповідав, практика ваших вчителів. Ми побачили, що вони дійсно працюють з медіа, і представлена медіа-кав'ярня, в якій дуже багато, дуже багато цікавих знахідок, і як вони це розуміють, і ваші експерти, і ваші е, приклади, і те, що практичний момент. Потім дякую за те, що був у вас моніторинг, бо не всі, на жаль, учасники його представляли. І крім, крім того, коли розробляли дидактичну гру, також за допомогою інтернет-ресурсів. Тож, я хочу сказати, ваші вчителі дійсно володіють і Kahoot, і Learning Apps, і WordWall, і це практично такий досвід, який у наш час, коли дистанційне, змішане навчання, і, і ці інструменти, ну, сімдесят-вісімдесят процентів сьогодні повинні бути опрацьовані і працювати, тому що ми, на жаль, у час ковід дев'ятнадцять пандемії частково або і повністю онлайн, то Kahoot і Learning Apps, і ігри, які представлені.
тридцять п'ята школа міста Харків.
Да.
Так, так, запрошуємо вас до слова.
Запрошуємо вас декілька слів сказати про а, ваші враження від участі у виставці. Будь ласка.
Так, де наша тридцять п'ята?
А була ж.
Включайте мікрофон. Так, оце, мабуть, да?
Ні, медичний.
Ні, це медичне.
Немає тут.
Так, немає тридцять п'ятої.
А, були.
Вони були.
Так, зараз ми його.
тридцять п'ята школа.
Вон вона. Звук, звук, ми не чуємо.
Увімкніть, будь ласка, звук.
Все, я включила. Я включила.
Это они нам выключили.
Все.
А ну, чути?
Чути нас? Алло. Ой, нас чути? Скажіть, будь ласка, шановні.
Так, чути, починайте.
Чути, да. Добрий день, учасники конференції. Вас вітає Харківська загальноосвітня школа номер тридцять п'ять, заступник директора Білик Олена Миколаївна. Представляємо до вашої уваги досвід роботи нашого закладу освіти з теми «Компетентнісний підхід у системі початкової мовної освіти». На щорічних економічних всесвітніх форумах обговорюється питання універсальних компетентностей людини двадцять першого сторіччя, серед яких чільне місце посідають креативність, емоційний інтелект, лідерські якості та вміння працювати в команді і критичне мислення. Відповідно до цього, в дві тисячі вісімнадцятому році Європарламент і Рада Європейського Союзу схвалили рамкову програму оновлених ключових компетентностей для навчання протягом життя, пріоритетними серед яких визначено грамотність і мовна компетентність. Саме це визначило вибір номінації конкурсу, бо початкова школа закладає фундамент освіти дитини, її розвитку відповідно до тенденцій сучасного світу, готує до майбутнього життя. Саме цим зумовлений вибір технології «Щоденні п'ять», які застосовують у своїй роботі педагоги нашої школи. Застосування цієї технології сприяють розвитку навичок спілкування, логічного мислення, творчої уяви, самостійності, всебічно розвиненої особистості громадянина, здатного до інновації. Результативність роботи за цією технологією ви повин-, ви бачили на презентації, яку ми, ви, ми предостав-, надали на виставку. Результати роботи за технологією «Щоденні п'ять» демонструє представлений відеозапис квесту «Мовна піца», де ви змогли побачити, як здобувачі освіти креативно і нестандартно вирішують проблемні завдання. Також представлені додаткові матеріали, що вказують, що вчителі нашого закладу освіти за даною темою працюють декілька років поспіль. Результатом роботи школи є розвиток в учнів самостійності, креативності, уміння мислити нестандартно, сприяти тому, щоб кожен здобувач освіти був грамотним, багато та вдумливо читав, покращував навички читання та письма.
Здобувачі освіти нашої початкової школи беруть участь і перемагають у районних, міських, всеукраїнських і міжнародних мовознавчих конкурсах і олімпіадах. Наші е, перемоги в цих змаганнях, з результативністю участі у цих змаганнях ви теж могли ознайомитись з нашого досвіду роботи. Початкова школа є фундаментом, фундаментом для розвитку мовних компетентностей і у середній, і старшій школі, про що свідчать перемоги учнів. Так, протягом останніх трьох років в районній олімпіаді з української мови та літератури ми маємо двадцять одне призове місце, на обласній олімпіаді одне. Конкурс Шевченко – одинадцять призових місць в районі. Мала академія наук, секція українська мова, література, мистецтво, мистецтвознавство, дев'ять призових місць в районі, два призових місця в області. Мала академія наук, секція журналістика, три призових місця в районі, одне призове місце в області. В дві тисячі двадцятому — двадцять першому році наш заклад освіти долучився до програми дослідної експериментальної роботи регіонального рівня з проблеми створення умов для розвитку ключових компетентностей учнів через впровадження медіаосвіти в освітній процес. Медіаосвіта вже стала компонентом державного стандарту початкової освіти і невід'ємною частиною навчальних програм і перших-других класів і широко інтегрується у викладання різних навчальних предметів. Маємо надію, що представлений нами досвід формування мовно-комунікативної компетентності стане в нагоді педагогам Харківщини. Дякуємо за увагу.
Дякуємо велике. Школа номер тридцять п'ять. Зараз надаємо слово експертам Моліні Ольгі Олександрівні. Будь ласка, ваші враження від представленої роботи.
Дякуємо вам за цікавий представлений досвід, дійсно спрямований на розвиток усіх ключових компетентностей, які закладені нашим законом про освіту і новим стандартом. Особливу вдячність хочу висловити за тему «Технологія щоденні п'ять як засіб формування мовної компетентності», тому що звернули увагу саме на формування читацької компетентності, оскільки жодна особистість не може повністю реалізуватися і вважати, що в неї розвинуті мовні комунікативні компетентності, якщо вона не читає. І, на жаль, зараз трошки втрачається ця звичка серед дітей, тому дуже цікаво І сподіваємося, що якщо розвивати це з, починаючи з першого класу, то дійсно ми зможемо знову долучити дітей до цього захоплюючого насправді заняття.
Как она?
Що стосується інтерактивного заходу, також дуже цікава форма проведення,
Діти працювали і,
така інноваційно залучає всіх дітей до співробітництва, що є дуже важливим, до вміння співпрацювати в команді, що знадобиться їм в подальшому і не лише
і розвиває комунікативні здібності. Також вони, вони в команді працюють, розмовляють, повинні навчитися, як висловлювати свою думку, так і прислухатися до інших.
так, звісно.
І тому, звісно, ваш захід практичний, має дуже вихід, і цікаво було його бачити. Дякуємо.
Хотілося б зауважити, що хотілося б побачити трошки більше матеріалів, можливо, саме на вашій веб-сторінці щодо висвітлення досвіду цього.
Дякуємо. Виложимо, якщо треба, і зробимо. У нас є ще матеріали.
Ну, це, це ваша перша спроба.
Дякуємо.
Дякую. Так, це наша перша спроба, так.
Дякую. Дякуємо вам і бажаємо успіхів надалі у висвітленні своїх позитивних, ефективних педагогічних ідей, напрацювань, практик, досвіду взагалі.
Дякуємо.
Дякуємо, тридцять п'ята школа.
Дякуємо.
Давайте повернемо.
Е, зараз ми зараз повинні вийти з Zoom, бо в нас інша конференція буде, ви по тому ж посиланню, покликанню зараз заходите знову ж.
Перезапускаемся. Переподключитись.
Але ті, хто вже представив, ви можете теж зайти, бо на
Быстрее.